Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю! Це програма «MDExpert» і час дізнаватись найактуальніші медичні новини, які відбувались протягом тижня у Львові. І вже за мить ми розповімо про успішні операції, які виконали наші лікарі, про те, як у Львові боротимуться з ВІЛ, а також ми розкажемо, де у нашому місті відкрили ще один центр ментального здоров'я. Не пропустіть!
Постраждалі від вибухів акумуляторів. Чому їх не можна тримати у приміщенні? У Львові запрацював ще один центр ментального здоров'я, де його відкрили. Навчання для сімейних лікарів. Чому на ВІЛ мають тестувати усіх?
Ледь не загинув через акумулятор. У Львові постраждав чоловік, який купив гібридну систему з інвертором для того, щоб було хоч якесь джерело енергії під час відключень світла. В результаті літієвий акумулятор від електромобіля, який входив у цю систему, вибухнув прямо у квартирі. Коли чоловік намагався погасити пожежу, отримав такі опіки, що довелось пересаджувати шкіру. І це не єдиний такий випадок. Отож, як все це сталося, розповість сам пацієнт. Хотів, щоб було світло, а в результаті ледь не загинув. тридцятисемирічний Андрій постраждав у власній квартирі через гібридну систему з інвертором та літієвим акумулятором від електромобіля, яку придбав через інтернет. Каже, купив, щоб було хоч якесь джерело енергії в хаті, коли відключення світла тривали по вісім-дванадцять годин.
Підключив ту всю систему, ставив на зарядку, світло пропало. Пішов спати. Зранку мене розбудив такий гучний, якби спалах, якби супервелику коробку сірників підпалити, такий пшшш. От. Я одразу підкинувся на ноги, бачу, горить.
Дружина з дитиною не постраждали, так як встигли вийти з приміщення. А поки їхали пожежники, чоловік намагався погасити полум'я сам.
Зайшов в квартиру до сусіда, почали набирати воду у відерка, щоб то якось погасити. І вже коли я виходив з відерком до квартири, то двері вже були вибиті. Тобто воно вибухнуло, і потім навіть мені вже в лікарні показали, що воно і вікно вирвало, так і склопакети повиривало, і зрушило.
з місця.
Просто лити воду з відра не допомагало, а тому Андрій намагався відкрити її із шлангів з бойлера.
Коли вже зривав шланг, то він був гарячий, обпік руку, але шланг зірвав і спрацювало. Тобто, коли приїхали пожежники, то вже були тільки такі якісь невеличкі місця горіння, що хлопці то тільки там акуратно догасили.
Відтак чоловік отримав такі опіки, через що йому довелось пересаджувати шкіру.
У нього близько п'ятнадцять відсотків поверхні тіла попеченої, це є обидві верхні кінцівки, обличчя та обидві стопи. Він вже у нас сьогодні прооперований, також проведено висічення мертвої шкіри та пересаджено власна шкіра на ділянки глибокого опіку, це на, на кисті та на стопи.
Частину здорової шкіри пересадили одномоментно на найглибші рани. Відтак ця методика значно полегшила етап лікування для самого пацієнта.
Ми це вже уникаємо цього методом одномоментного висічення та пересадки шкіри в одну операцію. І, відповідно, після операції ми не міняємо пов'язку на наступний день, аж тільки через п'ять днів. І коли знімаємо пов'язку, пацієнт відчуває себе, ну, як зовсім інша людина, бо його не болить при зміні пов'язки, бо вже на цій ділянці, де була рана, вже є шкіра.
Вже на третій день після пересадки Андрій готувався до виписки. Тепер, каже, краще без світла, аніж ризикувати своїм не те що здоров'ям, а життям.
І телефони біду людям роблять. Але от такі великі батареї літієві, ну, вдома ні в якому разі не зберігати. Навіть якщо це десь в окремому приміщенні, десь на дворі чи ще щось, там все рівно треба поставити автоматичний вогнегасник.
Зазначимо, що Андрій не єдиний, хто постраждав від вибуху акумулятора. У цей же місяць було госпіталізовано ще одного пацієнта з важкими опіками. Тому спеціалісти нагадують, що будь-які прилади, а зокрема генератори, можна використовувати тільки на відкритому повітрі подалі від помешкання. З вами MDExpert, і зараз ми розповімо ще більше цікавих коротких новин. Дивіться.
Перша успішна трансплантація кісткового мозку у дві тисячі двадцять третьому році і четверта по рахунку загалом. Медики Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медцентру виконали завершальний етап лікування одинадцятирічній дівчинці зі злоякісною пухлиною нижньої щелепи. Їй успішно трансплантували кістковий мозок. Щоб остаточно знищити залишкове явище у легенях, дитину чекає повторна пересадка стовбурових клітин. Проте прогнози хороші, а отже дитина одужає.
Таких операцій у Львові ще не виконували. Кардіохірурги лікарні Святого Миколая прооперували немовля з критичним аортальним стенозом. Цей діагноз дівчинці поставили на третій день після народження. Він зустрічається лише у трьох відсотках дітей, що народжуються з вадами серця. Без апарату штучного дихання дівчинка до лікарні уже б не доїхала. Відтак лікарі вдались до найскладнішого хірургічного втручання, щоб врятувати дівчинку. Вони виконали операцію розконно. Тобто замінили аортальний клапан її власним клапаном легеневої артерії. Операція тривала близько семи годин і пройшла успішно. На двадцять перший день її виписали додому.
Психічне здоров'я не менш важливе, ніж фізичне, а тому, щоб мешканці міста мали більше можливостей отримати психологічну допомогу, у Львові відкрили ще один центр ментального здоров'я. Де він запрацював і як можна записатись на прийом, ми розкажемо у сюжеті. Психосоціальна допомога стала ще ближчою до мешканців, адже у Львові відкрили ще один центр ментального здоров'я. Їх, нагадаємо, у нашому місті вже є п'ять. Відтак отримати вчасну підтримку фахівців тепер можна у першій міській поліклініці.
Ментальне здоров'я людей в Україні з початком повномасштабного вторгнення похитнулося. Дуже багато афективних розладів, багато тривожності, багато людей потребують звичайної психоедукації, вже не говорячи про якісь лікувальні процедури чи психотерапевтичну підтримку.
Тому, зазначають фахівці, центри, де люди зможуть отримати психологічну допомогу, дуже важливі.
Ми тут надаємо послуги психологічної реабілітації, психіатричного супроводу для дорослих і дітей. Наші послуги включають в собі прийом лікаря-психіатра, роботу з психотерапевтом, з психологом, а також з логопедом.
Тут також будуть допомагати діткам. А, тому що якщо дитина в ранньому віці має певні проблеми, і їх не розкрити, то це потім переходить вже в достатньо важкий стан і життя потім ускладнюється суттєво.
Зазначимо, що відкрили центр у партнерстві з україно-швейцарським проектом «Психічне здоров'я для України» за грантові кошти.
The aim of
Суть проекту «Психічне здоров'я для України» полягає в тому, щоб допомагати українській владі впроваджувати покращувальну систему надання допомоги у сфері психічного здоров'я в Україні. Проект включає три компоненти. Перший компонент – це робота над законодавчо-нормативною базою для того, щоб покращити там ситуацію.
three things. First of all, improve the laws and regulations around mental health care.
Другий компонент – це є робота із надавачами послуг для того, щоб ввести їх в курс новіших і найкращих практик.
Second is to train mental health care providers to use the best possible techniques and knowledge.
І третє – це є надання обізнаності українського суспільства навколо проблем з психічним здоров'ям.
The third is to inform the public.
Лікарі зазначають, що при певних проблемах, коли немає людини, рідних чи друзів, які би могли вислухати та підтримати, не бійтеся отримувати це від фахівців, які можуть допомогти.
Тема ментального здоров'я є наразі ще досить стигматизована, але якщо є щось таке, або тривога, або пригнічений настрій, або якісь порушення адаптації, з якими важко впоратися в самотужки, то дуже важливо прийти проконсультуватися, щоб вчасно зупинити початок якогось розладу і отримати кваліфіковану допомогу, і навіть просто роз'яснюючу розмову, тому що часто буває так, що люди не розуміють, що з ними відбувається.
Відтак кожен, кому потрібна така допомога, може її тут отримати. Для цього потрібно записатись на прийом за скеруванням сімейного лікаря, за рекомендацією фахівця соціальних служб або самостійно. Для цього потрібно зателефонувати за номером нуль шістдесят сім сто сім нуль чотири тридцять шість. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів. Далі ми розкажемо про те, які заходи організовують у Львові, щоб вчасно виявляти і лікувати ВІЛ-інфекцію. Але перед тим дивіться ще декілька коротких медичних новин.
В його будинок прилетіло дві ракети, а травми були такі, що рятували чоловіка і українські, і канадські спеціалісти. Хірурги центру «Незламні» разом з іноземними лікарями в Польщі виконали надскладну операцію пацієнту з Херсона, який постраждав від російських обстрілів. У нього була розірвана щока, переломи рук, забої, важкі опіки, а на черепі не лишилося шкіри. Чоловік пережив більше тридцяти операцій. Після того, як стан херсонця стабілізували, потрібно було вирішити найбільшу проблему – рану на голові. Для цього було необхідно пересадити тканини зі спини на голову. Відтак допомогти нашим лікарям погодились спеціалісти з Канади. Хірурги відділили клапоть найширшого м'яза спини, а потім пересадили на оголений череп. дванадцятигодинна операція пройшла успішно. Надалі чоловіка очікує ще декілька косметичних операцій на обличчі. Куля пройшла на виліт. Хірурги реабілітаційного центру «Незламні» виконали складну реконструктивну операцію захиснику, який постраждав під час виконання бойового завдання. Він отримав кульове поранення, яке пошкодило нерв на руці. Через це він перестав відчувати мізинець та безіменний палець. Щоб знову відновити функцію пальців, лікарі пересадили нерв зі стегна на руку. Операція пройшла без ускладнень. Проте, щоб нерв прижився, потрібно декілька місяців. Після реабілітації захисник знову планує повернутися на фронт.
Близько сорок відсотків мешканців, які мають ВІЛ-позитивний статус, про свій діагноз не знають. Про це говорить статистика. Адже на початку це захворювання проходить безсимптомно. Виявити його можна завдяки швидким тестам, які пацієнти не спішать робити, адже впевнені, що в них точно такого бути не може. Проте лікарі нагадують, що повністю не захищений ніхто.
Тому у Львові для всіх сімейних лікарів міста організували спеціальні тренінги з метою підвищення кількості тестувань на ВІЛ серед львів'ян. І далі ми це розкажемо у нашому наступному матеріалі. Виявити людей, які не знають, що живуть з ВІЛ, і якнайшвидше розпочати лікування. Це можливо завдяки безкоштовним швидким тестам, який може зробити кожен мешканець. Саме для цього у Львові організували спеціальні тренінги для усіх сімейних лікарів міста.
Цей тиждень він є перший, але це буде тривати на протязі півроку, і чотириста вісімдесят лікарів міста Львова, сімейних лікарів, повинні пройти такий курс навчання. А основна мета – це нам виявити пацієнтів, які не знають, що вони живуть з ВІЛ. Побороти стигму як лікаря, так і пацієнта щодо ВІЛ, що це є не вирок, а є звичайний діагноз, з яким можна жити і на сьогоднішній день, вчасно виявивши, його лікувати.
Тестування ВІЛ-інфекції є дуже потрібною, тим паче, що воно входить і в порядок надання медичної допомоги по первинній, в первинній ланці. Ця, цю тему ми вже давно порушуємо. Наказ, який затверджує порядок надання ще з вісімнадцятого року, але насправді ми ніяк цього зрушити не могли, тому що, ну, можливо, через якісь певні стигми у лікарів, можливо, через оце недостатнє знання у комунікації між лікарем і пацієнтом, як правильно донести ту інформацію, що це є необхідно.
За статистикою, у Львівській області є більше п'яти тисяч людей, які мають ВІЛ-інфекцію, з яких на обліку перебуває лише близько трьох тисяч, а лікування отримує ще менше пацієнтів.
Оці майже дві тисячі людей – це є коло сорок відсотків, які не знають взагалі про свій статус. Відповідно, вони передають інфекцію далі і ведуть, веде це все до того, що вони самі будуть хворіти рано чи пізно. А це інвалідизація, економічне навантаження на фінансову потужність країни.
Кожен мешканець міста з будь-яких причин звертається до сімейного лікаря, а тому у разі необхідності або ж профілактично саме тут людина може пройти швидкий та безкоштовний тест на ВІЛ. Адже це перший крок для подолання епідемії. Адже якщо вірусне навантаження не визначається, то ВІЛ не передається. Та навіть попри це пацієнти не спішать обстежуватись.
Питання тестування на ВІЛ-СНІД, на гепатити Б, С, це викликає море тільки негативного, і пацієнти не хочуть, відмовляють з такою відповіддю, що в мене такого бути не може.
Проте, на жаль, ніхто від цього повністю не застрахований, а відтак ризики захворіти є у всіх. І донести правильно цю інформацію до пацієнтів сьогодні є завданням наших лікарів. Зазначимо, що захід, на якому їх вчать, як правильно це робити, проводиться в рамках проекту HealthLink за підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку у співпраці з «Твій сімейний лікар» та за підтримки благодійної організації сто відсотків життя.
Тут дійсно про практичні інструменти. Тут і, знаєте, такі клінічні, плюс правові аспекти, і без сумніву те, а як саме робити оте діагностування. Бо, ну, ось ви помітили, тут перед кожним, перед кожним лікарем, перед кожною учасницею, учасником цього навчання лежать тести. І все для того, аби це спробувати, в першу чергу на собі, протестувати себе.
Для нас дуже важливо сьогодні налагодити якісну комунікацію між лікарями саме первинної ланки для того, аби у місті Львові та згодом у Львівській області також збільшити кількість тестувань на ВІЛ. Сьогодні це максимально важливо, адже ми за останні декілька місяців бачимо активне зростання кількості нових випадків ВІЛ-інфекції, власне, в нашому регіоні, тому дуже хочемо, щоб така діяльність сімейних лікарів, а саме тестування на ВІЛ, перестало бути чимось унікальним, а перейшло в стадію в категорію такої рутинної діяльності.
Саме раннє виявлення ВІЛ та швидкий початок лікування дозволяють інфікованій людині жити довгим та повноцінним життям. Всі повинні розуміти, що зупинити ВІЛ можна тільки завдяки зусиллями кожного з нас. Для цього потрібно лише щорічно проходити відповідні обстеження. Адже зараз все доступно та безкоштовно, включно з лікуванням. Це захворювання не вирок, якщо приймати терапію, з ним можна абсолютно нормально жити і нікого при цьому не заражати. Тому не відмовляйте лікарям, які пропонують протестуватись на ВІЛ, і будьте здорові. З вами була програма «MDExpert», і ми з вами побачимось наступного тижня. До зустрічі!